Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні вісімнадцяте, але я показую, як завжди, план наступної серії нашого вишивального адвент-календаря. Завтра дев'ятнадцяте число, якраз завтра після навчання, як тільки я прийду, навряд чи в мене буде час. Маю надію, що все ж таки я маю надію, що до одинадцятої години я завтра впораюся. І ну, так як там будуть у нас в дев'ятнадцятому віконечку ялинки, і в ялинках вишивати, мені здається, не дуже багато. Я знов забула в попередньому відео сказати вам, що серденько, мені здавалося, що воно буде сімсот хрестиків плюс, але було якось трішки менше, шістсот дев'яносто три. Так що до сімсот плюс ми не дотягли. Е, наступне я вам хочу показати, що я буду вишивати, яке віконечко у нас буде наступне, які ялинки ми з вами будемо вишивати. А вони отакі чудові, різних кольорів. Мені здається, у нас один, два, три, чотири, п'ять кольорів буде в цьому віконечку. Так, давайте якось підсунемо, тому що у мене світло штучне, як завжди, тому що знімаю я ввечері. Після ялинок я дуже хочу скорше добратися до цього кардинала. Він мені дуже подобається, ця пташка. Я так маю надію, що вона буде невелика і вона вишиється досить, досить швиденько, тому що я дивлюся, тут хрестиків раз-два і все. На цьому буде швидко. Ну і тут, я думаю, теж небагато. Я думаю, до п'ятсот, не більше. Ну, подивимося, хто був правий. <laughs> Як мій м- глаз міряє, вірно чи невірно, чи я помиляюся, чи то в мене вже, знаєте, наприкінці вже замилюється око. Давайте я вам покажу таким чином. Я знову буду переставляти свої пяльця, для того, щоб знов в мене сюди вмістилося рівно два віконечко, і наприкінці, я думаю, наприкінці, не думаю, а сто відсотків наприкінці цього вишивального тижня рівно п'ять рядків буде завершено і лишиться нам по факту тільки два останніх, і буде два останніх, це п'ять віконечок. Але до цього мені ще треба попрацювати, повишивати цих два. Белфас блакитного вінтажного кольору, нитки ес ха ес. Давайте я вам все ж таки ближче ще покажу цю роботу, тому що нові люди приходять і не розуміють, чому білому, білим по білому. Але воно не білим по білому. Бачите, я роблю такий кут нахилу, і вже видно, що ця робота відрізняється. Тобто білий колір, яким я вишиваю ці віконечка, і тканина, вони різні, вони відрізняються, видно. Але коли я вкладаю свою тканину таким чином, світло падає, і чомусь саме вінтажні основи ну ніяк не хочуть нормально передаватися. Я не розумію, чому. У мене наступна Я вам вже розповідала, рожева, рожева-бускова, така ж вінтажна, і так само, та сама історія, таке враження, що я вишиваю на білій основі. Ну, там то немає то значення, тому що там е, візерунок буде зовсім інший, там кольори інші, і там досить основа така більш-менш контрастна, так що там не так це важливо, як мені дуже хочеться, щоб саме в цій роботі контраст було видно, тому що в мене взагалі була задумка, я вже розповідала вам, як, як то, знаєте, ізморозь така на віконечко, як то морозець прихватив вологі вікна і зробив такі мережева. Все ж таки в мене була, була така ідея. Взагалі зараз я це бачу, але, як завжди, телефон не хоче передавати рівно так, які, ті кольори, які вони насправді є. Ну, як завжди, бреше з кольорами, і це проблема, так само, як бісер, я коли знімала і показувала вам вершника свого, хеллоуінівський, так само семплер був. Ну, так само семплер, але хеллоуінівський. І там бісер взагалі не хотів, ні не бісер, не кренік, вони не хотіли передаватися саме таким чином, як насправді вони виглядають. Ну, це проблематично, тому що всі блискучі поверхні, вони якось з'їдає камера і взагалі не передає так само, як і вінтажні. Чому з'їдає, чому, не зрозуміло. Так що давайте зараз ми з вами попрощаємося, пройде доба, я до вас повернуся і покажу, що, покажу, що я змогла вишити на цьому адвент-календарі. Адвент-календар від тайландського виробника. Купувала я цю схему на Etsy. Кохліпе Stitching, до господи, я вже до кінця цього адвент-календарю, вже до двадцять п'ятого дня наближаємося, я тільки-тільки більш-менш запам'ятала назву цього дизайнера. Ну, буває таке, в мене взагалі проблематично з назвами, з ім'я от згадати чи ще щось. Ну, взагалі щось останнім часом, я вже кажу, старість приходить, щось з пам'яттю моє, моєю не те. Але все ж таки запам'ятовується, так що я маю надію, що з моєю німецькою так само буде. <laughs> Все запам'ятається, все вкладеться. Все, прощаємося з вами. Привіт, друзі! Ось я до вас і повернулася вже з відшитим готовим дев'ятнадцятим віконечком. Ялинки вже готові, вже відшиті, як я і гадала, і вчора вам казала при включенні, що е, я так собі гадаю, що тут буде небагато хрестиків, було чотириста п'ятдесят шість, менше ніж п'ятсот. Наступне віконечко, яке ми будемо відшивати, це буде червоний кардинал. І я думаю, що тут менше, ніж в тих навіть ялинках буде, але подивимося, скільки в нас вийде. Але це вже історія наступного вишивального дня, наступної серії нашого адвент-календаря.
Як ви бачите, ще одне віконечко, і п'ятий ряд буде повністю закінчений, лишиться нам два. І з кожним днем, знаєте, я дивлюся на свій адвент-календар, який висить у мене на стінці, то що я підготувала для вас, щоб кожного дня відкривати. І знаєте, коли я одне забрала, друге, третє, і знаєте, ряди рядіють, і мішечки все менше і менше, то розумієш, що вже наближається Різдво, що скоро свято. І знаєте, все одно така туга в мене, знаєте, я завжди з нетерпінням чекаю Різдво, я обожнюю це свято, я вам вже це казала. І коли воно проходить, так, два вихідних, потім всі сидять вдома, гуляють, відпочивають, йдуть в старе місто. Але все одно, знаєте, як в нас Різдво дзенькнуло, на наступний день вже і палатки розбирають, і все, і саме ті, там, де ярмарок. Мені так на душі стає грустно, ну, мені так хочеться, щоб воно продовжувалося свято. Так, є Новий рік ще, буде ще Водохреща, ще які в нас будуть ще свята, але все одно, знаєте, ну навіть за старим стилем, як було раніше Різдво, ну в будь-якому випадку я вже його святкувати не буду, тому що сьомого числа розпочинаються робочі тижні, робочі дні, і я вам казала, що шостий день, останній вихідний день, ну взагалі останнє свято зимове в Німеччині, і потім все повертається на круги своя. Ми всі йдемо хто на роботу, хто на навчання, хто куди. І сьомого, як правило, я завжди працювала, і для мене це був звичайний робочий день. Через те я чому я дуже полюбляю Різдво саме католицьке, тому що цей день я вдома з родиною, ми його святкуємо. Але все одно, в будь-якому випадку, ми і раніше так робили з моєю родиною. Ми поєднували е, традиції і культури ну, різних народів, скажімо так, тому що в мене мій чоловік, хоч він розмовляє російською мовою, він приїхав з Казахстану сюди, але він е, етнічний німець, і батьки його, і бабу, бабусі, дідусі всі були, які жили в Казахстані після війни. Ну, це е, історія після Другої світової війни. Вони повернулися в Німеччину тільки тоді, коли Радянський Союз розвалився, і вже двадцять з лишнім років мій чоловік живе саме тут. І все одно ми поєднуємо традиції, не дивлячись на те, що чоловік мій народився і виріс також в Радянському Союзі, як і я, але все одно вони зберігли свої традиції німецькі, там були бабусі, дідусі, які пам'ятають, що коли жили в Німеччині, і вони пам'ятають свої традиції, ну, пам'ятали свої традиції. І так само ми, я знаю свої традиції, ми завжди на кожне Різдво, не дивлячись на те, що ну, це зараз, чи то було минулий рік, як тільки я сюди переїхала до свого чоловіка, ми кожного Різдва поєднували традиції і наші українські, і німецькі так само. Тобто ми Запалювали свічки, як має бути на кожен адвент, на кожен, кожну неділю, чотири неділі до Різдва. І по можливості я або, ну, от зараз в мене була можливість, я сама свого дідуха сплела, там якісь я робила з цього, господи, як вона, не солома, як, ну, типа а-ля солома, якісь такі прикраси ми робили, мали змогу, тому що колись, коли мій малий був ще в початковій школі, бо тут так, що поєднання йде не так, як в нас класи початкові, а тут же школа початкова і потім середня школа і все решта. Тобто це зовсім різні школи. Він починав в одній, перейшов в іншу, мій син. І, коротше кажучи, у нас була традиція, ну, ми приходили на... У нас були такі, як <laughs> вечорниці аля, я не знаю, як це правильно сказати. Не те, що то гурток був, ні, ну, був як день відкритих дверей в школі, і запрошували батьків разом з учнями плести ті різдвяні вінки. І прикрасами там так само були вироби з тої соломи, чи як, ну, ну, з такого, з, з висушеної трави якоїсь. І ми так само ще намагалися там щось таке собі робити. Ну, то й не дідух, тому що там не було е, пшениці, не, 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 не було жита, не було вівса, нічого такого не було. Але все одно хоч якийсь там був матеріал, з якого можна було якогось ангелика зробити або ще щось. І ми такі робили, ви навіть на ялинці в мене, може, бачили, в мене зірка є, яка ми, яку ми робили з моїм сином колись. Вона невеличка, вона маленька, але все одно ми зберігали. Ну і потім все одно традиції якісь ну, намагалися поєднувати, але потім, коли я вже знайшла, прожила довший час в Німеччині, ніж тоді на той час, і все одно зараз я вже й дідуха можу собі сплести, дякуючи тому, що мої дівчата порадили, де можна що придбати. Все одно намагаєшся щось своїми руками таке зробити, щоб свято було ем, трішки і наше так само, не тільки європейське, не тільки німецьке. Так що в нас родина різнонаціональна, скажімо так, і все одно ми намагаємося в одне Різдво поєднати декілька традицій, і мої, і традиції родини мого чоловіка. Так що Різдво для нас це найулюбленіше свято в нашій родині. Ну, мого сина, певно, ще досі це день народження. Найулюбленіший, але поки він маленький. Я думаю, що коли він виросте, так само буде Різдво, тому що мій старший син, він так само мені каже, що він Різдво полюбляє більше, ніж навіть день народження або Новий рік. Ну, хоча він, знаєте, для молоді Новий рік теж непогане свято, вони теж його люблять. Чому? Тому що на Різдво, на Новий рік, як завжди, ну, як мій син, в традиції його родини, поки нема дітей, поки вони живуть самі для себе, в них традиція, вони на кожен Новий рік десь їдуть. Вони за кордон їдуть, або там, ну, вони не їздять там дуже далеко, вони по Європі катаються.
То вони в Париж їздили, то вони в Чехії були. Я не пам'ятаю, чи в Прагу, Прагу вони, здається, їздили. Цей раз вони знов кудись там збираються, я не знаю куди. Але десь він мені щось казав, чи Румунію, чи куди, куди він, ні, не Румунію, брешу, чи Болгарію. Десь, коротше, вони знов кудись поїдуть. Бо я навіть і не питала. Я чому знаю, що вони поїдуть, тому що мій син просив, щоб я з кицьок погодувала. В нього три. Дві ви вже бачили, два, один котик і дві кіцьки в нього. Чорну ви бачили і котика малого, того, що вони нещодавно придбали. Це мейкун. А в них є ще біла принчипеса така, що там взагалі не підійди до неї, там такі там блакитна кров, там британська короткошерстна, якась там, ну, коротше, там такі прибамбаси. І вона настільки така вредна в нього, що вона навіть не дає зніматися. Ну нічого, я вже казала, будеш співати в мене пташкою, <laughs> коли я прийду готувати, то годувати, бо батьки поїдуть. Так що у сина теж є свої традиції, воно ж, він вже в мене дорослий. І в нас свої традиції, так що Новий рік і Різдво, ну для мене Різдво – це найкраще свято в світі, скажімо так. Все, щось я знов, ну, Юнонкіни спогади, Юнонкіни історії. Це не те, що адвент-календар, я більше свої спогади, якісь історії вам двадцять п'ять днів підряд буду розповідати. Давайте будемо з вами на цьому прощатися, тому що, як завжди, мене несе в різні боки. І в мене дуже багато, я дуже балакуча, ви знаєте, а якщо ще якусь спіймаю хвилю, якусь там ностальгію або спогади, або ще щось, і мене починає нести, я не можу зупинитися, як водоспад. <laughs> Давайте будемо з вами на цьому прощатися, тому що мені треба піти повишивати. Я ще одну там собі забавлянку придумала, я вам покажу. Я, правда, не зняла там проміжне включення, тому що це спонтанне було. Ну, юна спонтанна, ви знаєте, і я вже намагаюся який день взяти в руки ранок, я вишила тільки двісті хрестиків і на цьому все. Щось, ну, ніяк не йде в мене ті друїди, ну, може, не знаю, субота-неділю, в мене буде більше часу вільного, то я, може, там і наздожену якраз, якраз там ближче до діла закінчиться адвент-календар, то я вже там на тому тижні, може, і дороблю. То все, але от поки у мене адвент-календар, в мене зараз новорічний різдвяний настрій, і мене тягне на що? На чобітки, в мене вже в руках три штуки були, бо я ж побачила, що в невістки нема чобітка, а батьків чобіток ще не дошитий, коротше кажучи, там, там я надивилася зміючок в нашої Люди, Люсік вишиває, як вона вишивала зміючок своїх на дереві від Вірена. І мені ж треба, бо в мене теж є зміючки на заготовки від Дана. Я ж вам відкрию таємницю, вже пів такої кульки я зробила, але не зробила проміжне включення. Ну, Юна розважається як тільки може. Різдво на носі, і через те в мене так і тілі, ті, ті, тіліпає в різні боки, бо мені дуже хочеться цього новорічного. Щось мені не дуже йде той ранок, і ті пляшечки, вже там осінь, а ранок це взагалі не зрозуміло, що весна якась.
Коротше кажучи, Юну несе на новорічний різдвяний настрій і процеси відповідні в мене. Так що все, сто п'ятий раз я з вами намагаюся попрощатися. Пішла я далі розважатися своїми процесами. Хочу сказати вам величезне-величезне дякую. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі завтра.